Щороку ми святкуємо День української писемності та мови це нагадування про те, що наша мова є нашою зброєю, нашою любов'ю і нашою гордістю. Допоки живе українське слово живе і сама Україна. Вивчайте мову українську. Тінкого голосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колескову. Мово рідна, мово щира, ти як пісня, що не вмре, Ти даєш нас нагу й віру світлу правду нам несе. Як парость виноградної лози, Плекайте мову. Пильно й не настанно боліть бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм. Живим життям. Мати, мова й батьківщина. От і вся моя родина. Батьківщина, мати й мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина мова й мати, нас по вікна роз'єднати. Мова державна перлина. Нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть. Як нема без небозводу. Як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу і народу без мови нема. Мова рідна, слово рідне, хай звучить в серцях повсюди, бо допоки мова квітне, доти живемо ми люди. До рідного слова торкаюсь душею, боюсь, очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би поміти земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси? Вона джерело найчастіша криниця, з якого черпають натхнення і снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, Я нею та мою духовну жагу. У шелесті трав, у цвітіні калини Я чую цю мову у сній наяву. Вона в моїм серці це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу. Як нема без зірок, небозводу, як ті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Мова це серце народу, його ніжна пісня і сила. в ній. Мудрість віків і надія, що нас об'єднала і зросла, шануємо кожне слово, що лине з душі живої, бо мова то дух України безсмертний, ясний світової. Слова ростуть із ґрунту, може, там, добірним зерном колосилася мова вона, як хліб, вона свята, і кров предків тяжко пурпурова.